Вітаю вас, шановні брати і сестри, з святом Пасхи. Пасха – це Христос, який помер, ставши жертвою за нас, але смерть не змогла його втримати. І це сталося вперше. Життя перемогло смерть. Апостол Павло вчив вірити у Воскресіння. Якщо немає Воскресіння з мертвих, то і Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також і віра наша. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра наша даремна, ви ще в своїх гріхах. Тоді й загинули ті, що у Христі упокоїлися. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Перебуваючи в боротьбі за виживання, маючи поганий настрій, розочарування і поразки, важливо не забувати, що нам допомагає живий Христос. І не тільки в земному житті. Він може дати нам і вічне життя. Там не буде смутку, хвороб, тління та смерті. Там ми будемо ходити золотими вулицями і проходити через ворота з перлин. Там буде вічне блаженство в присутності Ісуса Христа. Пасха – свято, якому понад дві тисячі років нагадує нам, що вічне життя належить усім, хто обрав слідувати за Христом, який і є єдиним еталоном для наслідування. Вітаю вас, шановні брати і сестри, святом Пасхи. Бажаю, щоб вогонь віри завжди горів у вашому серці, віру в силу нашого Господа Ісуса Христа, як написано, все долаємо силою того, хто нас полюбив. Здоров'я вам, процвітання, Божої допомоги, ну і миру всім нам. Зі святом!